Початок підйому на Говерлу. Краса. Ось там далеко-далеко Говерла. Червоний хрест.
У мене є ще одна рюкзаку.
Вали.
Я Віці полегшую просто ногу, розумієте?
Що то буде стікати з голови?
Вже починає холодати, мені вже починається атмосфера суподо.
А така краса. Ми вже на рівні тих гір. Не думав, що я в своїх 50 ще буду покоряти Говерлу. Але це правда, я це роблю. І надіюсь, що мені вийде. Отак. Все класно. Так, наша бандьоха. У нас невеличкий перекур.
Це наші. І наверху теж наші.
Я в шоці.
А що вони так?
Там на самій горі наші? Я казала, що наші вже там так високо.
Так, це наші.
То ми пасемо тут
Але вони дають.
Що то ми самі задні?
задніх.
Ну а як?
А що це таке? Ми перші, ті, що перед.
Ні, ми вже перші тут.
Зараз будемо через хмари йти. Дивіться, хмари пливуть. А там все в снігу. Так, і наша компанія дійшла до снігу. Ялинки закінчуються, починаються тільки альпійські сосни. Нам ще пиляти і пиляти. Фух, блін, змучились капець. Вже оділися. Дуже холодно стало.
І завжди.
Так, останній ривок. Ось за нами Говерла. Так, ну це щось з чимось. Дуже важко. Ось там вершина. Ще трошки. Дуже холодно. Отак, такий краєвид внизу. Отаке. Гори. Отак ми прямо. Але ми дійдемо. Ми віримо, ми сильні. Слава Україні! Ось вона, омріяна Говерла! Є!
Є.
Фух, я це зробив. Так, ми це зробили. Ми це зробили. Ми на Говерлі. Ось. Весь наш колектив. Ой, боже, зараз впаду, ноги не тримають. Краса неймовірна. Вершина. Найбільша точка України.
Ігорівні, Ігорівна геть з босими. Кажіть привіт. Ми це змогли. Юху!
Все, ми спускаємося. Говерла залишилася ззаді. Ось. Як туристи спускаються на дупах. Погодні умови трошки погіршуються, але нічого. Наталка з Вірою. Все. Спускаємося з Говерли, але в нас чуть-чуть халепа.
Болить сильніше ще. Дійсно трохи нурофену.
Та я кажу, що
А ну давайте нурофен.
Наш волонтер Оля ламала.
що їй чекати, а чекати.
І ми сидимо, чекаємо рятувальників. Так, <clears throat> підходять рятувальники
Твоя команда така. Треба змонтувати для Олі ціле кіно. Там як її нести, знімає та як зустрічає.
і наші герої.
Потім будь-яка стресова ситуація.
Так, прибули гірські рятувальники. Будемо Олю транспортувати. Всі помахайте ручкою.
Для історії.
Історія, історія. Віра. Буває таке. Нічого, слава Богу, що все добре. Так, що, ми полегенько йдемо. Рятувальники будуть зараз назад. Евакуація почалась. Ось Говерла. Лишилась позаду.
Вони вам завидують.
А, так, я казав. Ми лишилися, бо надіялися, що кожен рік все.
Так.
І всі так хотіли лишатися. Я жартую, я бачу, що то така.
Якби ви були провідник з Альпів, то я би, може, не дивувався, що ви таке думали.
Ні, то я вже не перший раз. То я вже бачив.
Чого ви на зелений пішли, ви мені скажіть? Це просто пипець. Хлопцям хвала.
Кореспондент.
Ви б бачили, який тут спуск. Народ. Може, камера так і не покаже, але це просто капець. Я в шоці. Чим нижче опускаємося, тим тепліше стає. І всі потрошки роздягаються. І так, останні миті нашої мандрівки. Ще трошки. Ще метрів, може, 300-400 до спуску. Всі втомлювались. Але нічого. Ось і закінчилось саме довге спускання з Говерли. Сходили ми приблизно біля 5 годин. Ну, але це людський фактор. Може статись кожним. Ось все. Вже фактично прийшли. Швидка вже повинна чекати. Все, віддали Олю в надійні руки.